Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вдень атакували дроном Малокатеринівку, пошкоджено автівки, приватні будинки та господарчі споруди. Раніше били з артилерії по Малинівці, поранений 60-річний чоловік. За добу по Запорізькій області окупанти запустили 14 кабів та більше 200 ударних дронів. Вирубили дерев на понад мільйон гривень. У Запоріжжі судитимуть чорних лісорубів. Ті на території Петромихайлівської, Михайлівської та Вільнянської громад без спецдозволів проводили вирубку дерев. Після їх сортували та продавали селянам. На Запоріжжі спалили ахматовського «Тігра», знищили іншу ворожу техніку. Воїни ГУР разом з бійцями 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади розтрощили окупантів. Влучно спрацювали і наші FPV-шники. Зачистили селище від загарбників. Хороших руських стало на 12 більше. Ще двох ворожих штурмовиків українські воїни взяли в полон. Погрожував продавчиням і власнику магазину ножем у Дніпровському районі. Раніше судимий 44-річний чоловік влаштував сварку, не відреагував на вимоги прибувших на місце правоохоронців та почав кидатись на них з ножем. Поліцейський був вимушений двічі вистрілити в ногу нападнику. Його затримали і доправили у лікарню. На ТОТ Запорізької області окупанти проводять масові опитування. Українцям телефонують з так званого соціологічного центру. Крім стандартних питань про поддержку СВО і отношення к так званій владі, людей спонукають доносити на сусідів та знайомих. Отак з українців хочуть зробити Павліків Морозових. Узький мір в усій красі. За добу загарбники тричі атакували позиції наших захисників на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському наші оборонці відбили 4 ворожі штурми в районах Степового та Лобкового. В окупованому селі Новополтавка у Бердянському районі стався вибух у багатоповерхівці. Загинуло двоє дітей 9 і 13 років. Важко поранені 4 людини. Зруйновані 6 квартир, ще 2 пошкоджені. Загарбницькі пабліки волають, трагедія сталася через витік газу. Засудили двох училок-зрадниць з Бердянська. Ті працювали з молодшими класами від початку окупації, побігли на службу до рашистів, внєдряли освітні стандарти Ерефії. Суд поки призначив їм 3 роки позбавлення волі. Злочини зрадниць продовжують фіксувати. Очікуємо на нові вироки. 554 мільйони гривень надходження військового збору від запорізьких платників податків у першому кварталі. Це майже на 72 мільйони більше, ніж роком раніше. У березні на оборонні потреби запоріжці спрямували 194 мільйони гривень, що на 15% більше, ніж торік. Останнє слово науки вже на Запоріжжі. Ноші з одним колесом по центру. Так виглядає евакуація по-руськи. Мабуть, віслюків на всіх поранених не вистачає. Своїх не бросають, а викочують. Квітень здивував Запоріжжя снігом і заморозками, проте слід чекати потепління. Вже на вихідних почнеться поступове підвищення температури. 13 квітня обіцяють до плюс 13 в день. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.